В Формулі один брало участь більше людей з судимістю, ніж з вищою освітою. От і живіть з цим. Давайте згадаємо справжніх злочинців серед пілотів і приєднуйтесь, тут багато формульних історій і питань, про які ви б ніколи не задумались. Йос Ферстаппен. Так, батько Макса Ферстаппена, який брав участь у Формулі один з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі третій. Там ціла кримінальна історія. Почалося все в дев'яносто восьмому році, коли на картингу Йос вже зі своїм батьком в'язався в бійку. Один з чоловіків отримав черепно-мозкову травму, перелом черепа, а Йос п'ять років умовно. Але це ще не все. У дві тисячі восьмому році він був визнаний винним у погрозах через текстові повідомлення і порушенні забороненого припису наближатися до, увага, матері Макса. І на цей момент, для розуміння, син вже був з ним. Він отримав ще три місяці умовно і штраф. дві тисячі дванадцятий рік його знову заарештовують за замах на позбавлення життя своєї нової дівчини. Тут ситуацію плюс-мінус зам'яли, бо, наскільки я розумію, в третій раз умовним терміном тут би не обійшлося. Далі в нас Адріан Сутіл. Він їздив в Формулі один з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік. І його засудили за, увага, конфлікт з одним з керівників команд. Увечері після Гран-прі Китаю у дві тисячі одинадцятому році у нічному клубі сталася сутінка між хлопцем і керівником інвестиційної компанії, яка керувала командою «Лотус», вони ж Рено. Адріан, якщо що, навіть не був їх пілотом. У сутичці Адріан вдарив чоловіка бокалом по шиї так, що знадобилось двадцять чотири шва. У висновку його заарештували за тяжкі телесні, дали вісімнадцять місяців умовно і штраф в двісті тисяч євро. Наш третій кандидат на премію «Гонщик року» Бертрад Гашо, вісімдесят дев'ятий дев'яносто п'ятий роки. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Лондоні Бертрад легенько так вдарився в таксиста. Ну, бампером, ну чуть-чуть. І, відповідно, почалася суперечка з таксистом. Бертрад, як, ну, чемна французька людина, дістає балончик, значить, з сльозогінним газом і пшикає у е, таксиста. Звідки ж йому було знати, що такі приколи можна робити тільки у Франції, а в Великобританії таке заборонено. Ну, просто у Франції це засіб захисту, а у Великобританії вважалось зброєю. Йому також дали вісімнадцять місяців умовно, але саме завдяки цьому інциденту взагалі в Формулу один прийшов Міхаель Шумахер. Насправді це все ще легенькі історії в порівнянні з тими, які вони є і які я насправді боюся, що просто жодна соцмережа не пропустить. Але дайте знати, якщо вам подобається True Crime, ми, ми щось спробуємо з цим зробити.